Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа cjrb Nova. Ніж наданий на огляд магазином Ibis, за що дякую, бо ніж виявився наживо цікавішим, ніж я очікував по фото. Всі посилання лишу в описі та закріпленому коментарі. Давайте озвучу характеристики, що це за ніж такий. Загальна його довжина 20 см, при довжині клинка 88 мм і товщині в найтовщому місці 2,7 мм. Сталь артісанівська фірмова AR-RPM9, маса ножа 90 грамів. Накладки тут з G10, є лайнери, лайнери з перфорацією, замок liner lock, осьовий на керамічних підшипниках. Постачається ніж стандартно для CJRB, коробочка, чохольчик, хустинка з мікрофібри. Кліпса тут переставляється на дві сторони в положенні Tip-Up. Клинок модифікований American Tanto, і буде цікаво, як він себе покаже, бо от ця радіусність, мені здається, що різати він буде добре. Спуски тут на основній частині увігнуті, зведений він досить тонко. Буде цікаво. І давайте додам в кадр трішки інших ножів для візуального порівняння. Ось типовий ніж з клинком 3 дюйми, CVV елементом, і, як бачите, cjrb Nova більший від нього. Проте сам ніж цей все ж ближче до компактних ножів, ніж до середньорозмірних. Ось для прикладу, нещодавно була у мене CJRB Акація, і Nova більший трішки від акації. І знаходиться десь в типу розмірі таких ножів, як Cold Steel ProLite, або ж Fox Metamorphosis, той же Spyderco Manix. Ну і з Tanto у мене є схожого типу розміру Shuzis Operator.
Тобто ніж от трішки більший від типових компактних ножів, але трішки менший від типових середньорозмірних. Трішки демонстрації, як ніж ріже. Почнемо з хліба. Значно <laughs> краще, ніж я очікував, насправді. Я думав, що буде чіпляти цим, але ні, нормально. Плюс таке враження, що от танто не відчувається. А ну. <laughs> У мене враження, що я ріжу звичайним дроппойнтом. Ковбаса. Теж відчуття, от як і з хлібом, ніби ріжу дроппойнтом. Якихось нюансів, от як у танто геометрії буває, ніякої, жодної незручності. Доволі цікаво вони реалізували цю геометрію, дуже гарно ріже. Яблуко не коле. Взагалі без проблем. Обирає його він. Теж добре. Ну, ввігнуті спуски доволі тонко зведений. Не геть ниточка, але тонко. На жаль, не маю чим поміряти, тож вже перепрошую. Дуже, дуже зручний, от в продуктових задачах дуже зручний. Не відчуваються нюанси танто геометрії, хоч вона тут і присутня. Але от в роботі ріже він продукти як звичайний дроппойнт. Дуже зручно. З непродуктових якихось матеріалів, ну, для розпакувань, так, пластикова стропа для кріплення. Ай, незручно тут. Проблем з нею теж ніяких. Ну, що цією частиною, що цією. Ну, задля цікавості, якщо вдвоє. Без проблем. Паракорд. Взагалі легко.
Без проблем ріже. Тож, які у мене враження від цього ножа? Ніж сподобався. З нюансів якихось я тут можу відмітити хіба що доволі тугий лайнер. Хоча і особливих проблем у мене з ним не виникло. Також тут стопорний штифт розташований, знаходиться в клинку і рухається от в таких вибірках. Це не якесь нове чи унікальне рішення, але багато кому воно не подобається. Я особисто проблем з ним не мав ні з забрудненням цих канавок направляючих, ні з якимись моментами. Проте, ну, як є, потенційно в плані ремонтопридатності і забруднення воно може грати роль, але враховуючи формат ножа, ну, я сумніваюся, що це <laughs> якийсь критичний момент. В іншому ж, ніж має дуже хороше поєднання ціни, матеріалів і якості виконання. Він гарно зібраний, тут все добре з підгонкою, хороша сталь, G10 той же, керамічні підшипники, все це недорого. Сам ніж при цьому зручний. От у нього прості форми, але ергономіка при цьому працює як треба. І також ці прості форми, вони дають цікавий такий ефект. От ніж начебто от клинок Modify American Tanto з гарпуном навіть. Але зі сторони ніж не виглядає якимось агресивним, він виглядає доволі нейтрально. І всі ці моменти цікаві, вони помітні в першу чергу власнику ножа. Зі сторони ж, повторюсь, це просто компактний ніж. Компактний, легкий, тонкий, зручний для носіння. При цьому, знову ж повертаючись до геометрії клинка, ось тут модифікований American Tanto, є ребро, ось це, є увігнуті спуски. Але ніж при цьому, от, можливо, за рахунок цієї радіальності передньої частини, він працює по факту як звичайний дроппойнт. От я коли різав, я не відчував взагалі цього переходу, не відчував всіх цих особливостей, які бувають у Tanto. Взагалі ніякого звикання, він інтуїтивно зрозумілий, просто взяв і ріжеш. От і все. Як звичайний будь-який звичайний дроппойнт. Але візуально він виглядає при цьому доволі цікаво.
Поки знімав, помітив також, мабуть, трішки запізно помітив, але запитаю у вас, шановне товариство. Тут присутній логотип, і я не знаю, що це за дизайнер. Можливо, комусь із вас відомо. Напишіть, будь ласка, буде цікаво дізнатися. Також буду радий почитати ваші думки, спостереження, можливо, досвід експлуатації, в кого подібний ніж є. А зараз всім дякую за увагу. На все добре.